Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть додаткові фари для автомобілів від бренду Lavita. На огляді в нас будуть дві круглі фари 0,85 моделі, одна з блакитним склом, одна з перламутровим. І також ще одна прямокутна фара 170 моделі, також з перламутровим склом. Всі три фари називаються протитуманними, але одна з них має блакитне скло, що, на мій погляд, вже не в'яжеться з поняттям протитуманки. Що стосується ось цієї 170-ї фари та 0,85 з перламутровим склом, то ці фари вже більш схожі на протитуманні. В нашому минулому тесті саме фара 170-ї моделі, тільки зі звичайним прозорим склом, показала найкращий результат. Я думаю, що в цьому тесті ось ця фара також нас приємно здивує, не дивлячись на свої розміри. Всі моделі призначені для ламп однакового типу, це галогенки H3, вони встановлюються ось тут позаду лампи, і також на кожну лампу йде гумовий ущільнювач, який захищає контактну групу від потрапляння забруднень або вологи. Для монтажу фар комплектацією передбачено ось такий монтажний майданчик. Ці елементи трішки відрізняються між собою за розміром і формою. Якщо говорити про прямокутну фару, то тут регулювання по висоті відбувається за рахунок отворів у самому кріпленні, у круглої фари за рахунок отворів на самій фарі. Але, в принципі, в тому і в тому випадку ми можемо відрегулювати положення фари по висоті, а також по куту нахилу. Ну і ось це кріплення дозволяє нам фару або підвісити, або поставити на якусь поверхню, ну або підвісити таким або таким чином, в залежності від конфігурації бампера або майданчика, на який буде встановлюватись безпосередньо фара. Як я вже казав, в минулому тесті саме фара 170-ї моделі, але з прозорим білим склом, показала найкращий результат. Ну і зараз мені цікаво також порівняти всі три фари між собою і подивитись, яка з них буде найкращою. Починаємо ми з прямокутної фари HY170 з перламутровим склом. В принципі, як для фар такого класу світить вона досить непогано, і також хочу зауважити, що у нас був вже один тест подібних фар, там також була фара даної моделі, але з прозорим білим склом. І в минулому тесті фара HY170 показала найкращий результат. Знову ж таки, для фар такого класу. Тут ми, в принципі, бачимо схожу геометрію світлотіньової межі або плями світлової.
Також можна сказати, що працює ця фара, як і повинна працювати протитуманка, від самого бампера, тобто освітлюється підлога одразу під фарою. Ну і ми бачимо, що світлова пляма має геометрію такої собі прямокутної смужки, тобто все як має бути у протитуманки. Ну, але у нас ще в тесті є декілька інших фар, ми також на них подивимось. А поки що поміряємо освітленість в контрольній точці 1.
Освітленість в контрольній точці 1 складає приблизно 14,5 люкс. Тут нагадаю, що у аналогічної фари тільки з прозорим білим склом в контрольній точці 1 освітленість була 26 люкс. Тобто відсутність усіляких світлових ефектів, світлових фільтрів, там блакитного скла або перламутрового скла покращує освітленість. Якщо ми на лінзу Френеля або на скло, кому як подобається, наносимо якийсь кольоровий пігмент або кольоровий фільтр, відповідно, як ми бачимо, втрачається і яскравість, якої у подібного класу фар не так вже й багато.
Наступна фара — це HY085 з перламутровим склом. Кругла маленька фара, і світлова пляма в неї має відповідну геометрію. Тобто ми бачимо круглий невеличкий промінь, якраз сконцентрований між всіма нашими контрольними точками. Виглядає це досить непогано, як додаткове світло, я думаю, можна використовувати, але геометрія світлової плями трішки відрізняється від класичного розуміння протитуманки. Беремо люксметр, міряємо освітленість.
Освітленість в контрольній точці 1 190 люкс, і це вже щось, особливо в порівнянні там з аналогічними фарами з нашого минулого тесту, де найяскравіша фара показала результат приблизно 25-26 люкс.
І нарешті остання фара нашого тесту — це також HY085, але з блакитним склом. Що це нам дає? Тобто в фарі встановлена жовта галогенка, скло блакитне, відповідно ми отримуємо холодне біле світло. Але через те, що скло в нас пофарбоване, також втрачається яскравість. Це видно неозброєним оком, і також, я думаю, зараз це можна буде довести за допомогою люксметра.
Аналогічна фара з аналогічною лампою, але більш прозорим перламутровим склом продемонструвала результат майже 190 люкс, а з пофарбованим блакитним склом та сама фара показує вже 36-37 люкс. Тобто хочемо біле світло, втрачаємо яскравість.
Ну що ж, порівнюючи всі три фари між собою, ми можемо бачити, що вони трішки відрізняються геометрією світлової плями. Як на мене, 170-та прямокутна модель більш відповідає поняттю протитуманки. Круглі 0,85 – це, на мій погляд, фари додаткового освітлення. Ну і, звісно, ось блакитне скло, воно суттєво погіршує світло.
Воно краде велику частину світлового потоку, і тому фари з блакитним склом світять гірше. Найкраще в нас світить малесенька кругла 0,85 фара з перламутровим склом, але знову ж таки світить вона таким собі круглим променем. Тому якщо вам потрібна саме така підсвітка, така геометрія світлової плями, то з цих трьох варіантів ми обираємо найяскравішу ось цю модель. Якщо ми орієнтуємось більше на роботу протитуманки, тоді, мені здається, краще обирати 170-ту прямокутну. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!